Привіт, малята мої! Сьогодні ми пригадаємо метання торбинки з піском на дальність. Ви можете взяти шкарпетку закручену у декілька разів. Пригадуємо, беремо торбинку однією долонею, закладаємо за голову, ось так. Ніжку одну кладемо назад, а одну вперед. І відхиляємося в сторону. І далеко вперед кинули торбинку. Ще раз. У праву ручку беремо торбинку, права ножка ззаді, ліва попереду. І назад відводимо і вперед кинули торбинку. Чудово. Тепер давайте спробуємо лівою ручкою. Так само. Ліва ніжка назад, права попереду. Беремо торбинку у ліву ручку, відводимо за голову, трішки повертаємося і вперед ручку я тримаю, випрямляємо. Давайте ще раз. У ліву ручку взяли торбинку, ліва ніжка назад, права вперед. І назад ручку за голову, і випрямили ручку, і викинули торбинку. Чудово! А тепер давайте спробуйте саменькі. Я думаю, у вас все вийде.